Ось закріпив годинника на гачку і підвищую тиск. Важіль оцей до трьох атмосфер. Більше не треба. Три — це норма. Якщо є якісь отвори в механізмі, туди проникає повітря під тиском. Чекаємо три хвилини. І так, три хвилини вже пройшло. Тиск ззовні і внутрі цього корпуса, якщо є якісь отвори, зрівнявся. Якщо немає, то там тиску, тиск такий, як був до того. А якщо є, то там тиск три атмосфери внутрі. Фіксуємо в нижньому положенні і повільно цією кнопкою, клапаном випускаємо повітря. Десь бульбашки пішли. Дивимось уважно. З-під скла в районі дванадцятої години і трошечки з-під головки тисне. Але в чим, ну, так сказати, плюс цього приладу, що повітря витискається, але вода не набирається. Принаймні не повинна набиратися, якщо отвори такі мініатюрні. Якщо великі, то звісно, що і скло виб'є. Ось такі справи.